II етап турніру з міні-футболу серед дворових команд міста «Олімпійське літо» відбувся в Івано-Франківську. В змаганні взяли участь 5 команд: три команди з мікрорайону Пасічна, одна з Хриплина і команда з мікрорайону Каскад.
Хлопчики, які просто грають в себе у дворі, ми для них організували, так би мовити, активне дозвілля, щоб вони мали якісь такі жагу до перемог. Так, і, зокрема, дві команди, які сьогодні стануть переможцями, виходять до фінального етапу. Зокрема, у нас наступного тижня ще буде проводитись етап на майданчиках коледжу фізичного виховання. А після цього 27 липня у нас буде ще етап проводитись в мікрорайоні Пасічна. І після 3 серпня вже буде відбуватися фінал.
Ще нещодавно хлопчаки ганяли м'яча по дворах, а тепер беруть участь у змаганнях, не приховуючи свого захоплення.
Це гарна затія. Я сидів вдома, не було що робити. І до мене дійшла інформація, що буде проводитися турнір між дворовими командами. Я подумав, що це гарна затія, можна вийти з дому, пограти в футбол, гарно відпочити. Ну, я з радістю пішов. Футбол – це дружня гра, це завжди приносить тобі радість. Ти можеш провести вільний час з друзями. Звісно, краще пограти, відпочити, зайнятися спортом, ніж сидіти, ну, портити собі зір. Все-таки літо, треба повідпочивати, позайматися спортом.
У фіналі другого етапу змагань серед дворових команд зіграла команда Кентафуріки з Каскаду та команда Пасічна, яка носить ім'я свого мікрорайону. З рахунком 2-1 перемогли Кентафуріки.
Гра далась дуже легко, зіграли 4 матчі, 4 перемоги, забили 21 гол і пропустили 4. Ну, цілком суперники були не такі вже важкі, хіба в фіналі було трошки важкіше. А так, ну, пограли, було весело і цікаво. В дворі часто збираємося і от вирішили якось попробувати 3 роки тому. Ну і от ігра пішла, і отже третій рік підряд граємо на цьому турнірі. Кожного року літом проводиться. Дуже сподобалось, кожен рік би хотіли, щоб частіше розвивали спорт в Івано-Франківську, бо зараз він трошки не дуже розвинутий. Хотіли, щоб побільше було турнірів, щоб побільше всяких секцій відкривалося.
Організатори дворового футболу «Олімпійське літо», Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради та міський центр «Спорт для всіх». Фінал з міні-футболу серед дворових команд міста відбудеться 3 серпня.